Друзі, вітаю! Платформа Mantle дає нам можливість ще заробити трохи грошей на фармі токенів N T X. Дивіться, зараз я нагадаю, ми вже робили таку дію з токенами E N A, і тоді вдалося заробити, я не пам'ятаю, але приблизно на п'ятдесят доларів мені нарахували цих токенів. Зараз же у нас доступно токени I N T X, INTX, якщо повна назва, INTX, як там правильно читається. І дивіться, двадцять днів, майже двадцять один день у нас буде нарахування токенів. Тобто ми свої токени M N T можемо тут заблокувати і через двадцять один день їх забрати для того, щоб отримати токени N T X. Нагорода буде нараховуватися наступним чином, тобто ті токени, які вам нарахуються після того, як ви заблокуєте свої M N T, ви зможете забрати через шістнадцять тижнів без комісії. Якщо захочете забрати одразу, то комісія складе двадцять п'ять відсотків. Я не буду забирати свої токени одразу, так як вони дістаються мені безкоштовно, то я краще заберу найбільшу кількість токенів, аніж продам їх одразу. Тому яка там буде ціна, в принципі, не так то вже і важливо буде. Важливо те, що токени дісталися безкоштовно і шістнадцять тижнів. У нас, в принципі, не така фаза ринку, яка не дозволяє нам почекати шістнадцять тижнів для того, щоб отримати максимально гроші. Тому ці токени я залишаю. Для того, щоб заблокувати токени, я використовую гаманець Trust Wallet. Вивів туди з Bybit свої токени, вивів без комісії в мережі M N T. Обов'язково вам треба вивести токени M N T в мережі M N T. Потім натискаємо заблокувати і залишаємо кількість, воно нам пише, що залиште токени на комісію. Тому я залишу один токен на комісію, цього буде вдосталь для того, щоб завести і вивести. Блокуємо. Тепер в гаманці підтверджуємо. У мене під'єднаний до телефона, тому я з телефона підтверджую. Ось воно нам пише, що наші токени заблоковані, тобто ось мої заблоковані токени тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім, всього заблоковано п'ятдесят два мільйони токенів. На розподілення у нас іде мільйон токенів N T і N T X. Подивимося, яке буде розподілення. Я думаю, що дуже багато не насиплять. Це не буде так, як з проектом E N A. Що треба ще знати? Тобто ми блокуємо токени. Тут не буде нараховуватися, як в токенах E N A, вони просто заблоковані. Проходить знімок балансів. І згідно вашого Балансу M N T вам будуть нараховані токени I N T X. Ви, я їх буду забирати саме на цьому сайті, тобто я не буду переходити на сайт INTX, я заберу саме тут. Головне не забути, що через двадцять один день треба зайти на цей сайт і забрати свої токени. Тобто їх розблокувати, вибрати, я так розумію, період розблокування. Я думаю, там все буде зрозуміло, як що до чого робиться. Процедура цього розблокування токенів і роздача токенів нагадує лаунчпад на біржі Bybit. Тобто ви там також блокуєте свої M N T і потім вам нараховують кількість токенів. Я думаю, нічого складного, просто почекати двадцять один день для того, щоб отримати якусь кількість токенів і потім їх продати. Дуже гарна можливість і непогано заробити невеличку кількість грошей.